У Сенаті США пройшли слухання на тему «Виклики трансатлантичній безпеці та майбутнє НАТО». Експерти та урядовці пояснювали американським законодавцям, як змінилася конфігурація безпеки у Європі у результаті агресії Росії проти України. З подробицями Олексій Кузьменко.
Головуючі на слуханнях одразу дають зрозуміти: виклик безпеці – це Росія і десятки тисяч військових на кордонах України.
Uh, Russia's invasion and illegal annexation of Crimea has called into question one of the key assumptions and underpinnings of twenty-first century transatlantic security strategy, that Russia no longer poses a security threat to the alliance, and that the main challenges facing the Allies emanate from beyond the Euro-Atlantic.
Вторгнення Росії та незаконна анексія Криму поставили під сумнів один з наріжних каменів у фундаменті стратегії трансатлантичної безпеки у двадцять першому сторіччі. А саме, що Росія більше не становить загрозу безпеці НАТО, а головні виклики Альянсу походять з-поза меж євроатлантичного регіону.
Democracies from the inside.
Вікторія Нуланд на слуханнях роз'яснює кроки Державного департаменту на підтримку України.
It also
Каже, санкції проти Росії вже працюють.
After many weeks of refusing to speak directly to Ukraine, the Russians have now agreed to sit down next week in a quadrilateral format, including Ukraine, the E U, and the U S, to discuss de-escalation, demobilization, support for elections, and constitutional reform.
Після багатьох тижнів відмов напряму говорити з українською стороною, тепер росіяни погодились наступного тижня провести спільну зустріч за участі України, США, Є С та Росії. Вони говоритимуть про деескалацію, демобілізацію, підтримку виборів та конституційної реформи.
We'll see how that session goes.
Нуланд говорить, революція в Україні та наступна агресія Росії виявили головні виклики стабільності цілого регіону. Представниця Держдепу каже, корупція, проти якої повстали українці, дестабілізує і Центральну Європу, і Балкани. Корупціонери та олігархи тут об'єднуються, торгують незалежністю та суверенітетом, щоб утриматися при владі.
Corruption of this kind doesn't simply rot demar- democracies from the inside.
Така корупція не лише розкладає демократії зсередини, вона робить їх вразливими до корупційного впливу зовні, який прагне отримати економічний та політичний вплив на рішення уряду та політику.
It also makes them vulnerable to corrupting influences from the outside of the country, who may seek undue economic or political influence over state policies and decisions.
Іншими словами, у багатьох частинах Європи боротьба із корупцією має стати національним пріоритетом, щоб захистити демократію і суверенітет.
In other words, in many parts of Europe, fighting corruption needs to be a higher national priority in order to protect and defend democracy.
Про військове посилення у регіоні говорить Дерек Чолет, помічник міністра оборони США.
Second, we deployed aircraft and personnel to Poland to supplement the U S Polish aviation detachment, or A V D A.
Ми розмістили додаткові літаки та персонал у Польщі. Ми продовжили перебування нашого корабля ю ес ес Тракстон для спільних навчань з румунськими та болгарськими флотами у Чорному морі, а також відправили туди корабель ю ес ес Дональд Кук.
Third, we extended the U S S Truxtun stay in the Black Sea to conduct exercises with Romania and Bulgaria. And fourth, we will deploy another ship, uh, next week.
Чолет говорить, до України вже надійшли триста тисяч пайків для військових. Іде робота з Міноборони України в галузі військової освіти. Речник Міноборони підкреслює, дії Росії – це свідчення важливості НАТО.
Якби НАТО не було, його треба було б вигадати.
Simply put, if NATO didn't exist, we'd have to invent it.
Ян Бжезинський з Атлантичної ради перераховує, що може стримати Москву. Рекомендує посилення економічних санкцій, підтримку реформ в Україні, гідну відповідь інформаційній війні з боку Росії і надання військових гарантій.
We should
Deploy to Ukraine intelligence and surveillance capabilities and military trainers.
Підтримайте звернення України про надання військового обладнання, надайте протитанкову та протиавіаційну зброю.
This would force Moscow to consider the repercussions of any actions it takes affecting that presence.
Це нагадає Росії про час, коли радянські війська востаннє зіткнулись із американською зброєю в Афганістані.
The United States' deployment of military trainers to Georgia after it was invaded by Russia contributed usefully to that country's security.
До України також варто відправити засоби розвідки, спостереження та військових експертів.
And we should conduct now a major military exercise in Ukraine to help train its military.
Це примусить Росію подумати про наслідки будь-яких дій, які зачеплять наших людей на місці.
Waiting till May, late May, June, as is currently planned by NATO, only incentivizes Russia to take military action earlier.
Відправка американських військових експертів до Грузії після вторгнення туди Росії посилила безпеку цієї країни.
None of these initiatives would threaten Russian territory.
Окрім того, ми повинні вже зараз провести в Україні масштабні військові навчання, щоб допомогти у підготовці місцевих військових.
They would, however, introduce uncertainty in Moscow's mili- into Moscow's military planning and force it to consider the risks by costly and prolonged.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.